Українці люблять і бережуть свою історію. Багато ми знаємо про історію міст. А от що стосується сіл, то тут проміжок не заповнений. Тому у програмі «Історія одного села» ми ставимо перед собою мету познайомити вас з історією сільських територій. І першою на нашому шляху стала громада села Нижній Вербіж. Поговоримо про його сьогодення на початку. Нинішній Нижній Вербіж починається з лівобережжя відразу за мостом через Прут. Далі траса веде до Косова і вглиб Карпат. Це вже передгір'я, північно-східні ворота в Гуцульщину. В'їхавши сюди зі сторони Коломиї, відразу потрапляєш у діловий центр села, своєрідну торговельно-економічну зону, такий собі гуцульський міні-Гонконг. Тут розмістилися триповерхові гіпермаркети меблів, побутової та веломототехніки, авторемонтні майстерні, великі будівельні магазини. Сюди з'їжджаються по солідні покупки звідусіль, бо й ціни не так кусаються, як у місті, і асортимент на будь-який смак. Загалом це село ділових людей. Вони трудяться, працюють і тим самим примножують славу великого села Гуцульської Коломийщини. Однак тут живуть і творчі люди. Вони люблять свій край і складають ось такі вірші. Там, де Прут весною взливи несе води у світи, ще три річки пустотливі води теж несуть туди. У садах поміж полями, у зимовому вінку стоять хати з журавлями, як колись у давнину. З висоти, де церква нині, де колись був монастир, видно все село в долині, впоперек, уздовж і вшир. Наші предки нам лишили славу наших поколінь. Усіх зайд вони громили, боронили рідний дім. Це є Вербіж, це є свято, це притулок всіх і дім, це є гордість і багатство, це є вербіжці всіх рід. Тож далі про історію Нижнього Вербіжа. Переповідає з покоління в покоління, що до появи назви села спричинилися татари і турки. Вони раптово з'являлися зі сходу та грабували і вбивали місцевих людей. Тому у назві легко читаються два слова – верба і бігти. Тобто люди бігли у верби, щоб сховатися від нападників. А верб у цій місцині було доволі багато. Ось так монголо-татари і спричинилися до утворення назви села. Гарний Вербіж за тихої погоди, коли його чотири річки, що протікають селом, не захлинаються від дощової води. Гарний і давній. Перша письмова згадка про нього, тоді ще адміністративно не розділеного на два села, Верхнє і Нижнє, датується 9 грудня 1375 року. В актах гродських і земських зазначено, що князь Владислав Опольський на певних умовах передав село якомусь Васкові Тептуховичу. Яку територію воно займало, скільки у ньому було мешканців невдовзі після занепаду Галицько-Волинського князівства і як їм жилося в концесії у Тептуховича, хроніки тих часів не зафіксували.
Багато чого змінилося за часи існування населеного пункту. І лише чотири річки, як і колись, несуть свої ріки селом до Чорного моря. Найбільша з них – Прут. Це своєрідна межа між Коломиєю і Нижнім Вербіжем. А ще перетнувши річку, потрапляєш із Покуття у Гуцульщину, воротами якої і є Нижній Вербіж. Це найбільша річка Передкарпаття. Були часи, коли і мосту через річку не було. Однак за Австро-Угорщини почався розвиток краю, а однозначно і самого села. Міст був збудований наприкінці 17 століття, а до того Прут можна було здолати на плоскодонних човнах. Так звані чайки курсували через річку аж до початку 80-х. Три інших річки гірські та норовливі. Лючка та Пістенька час від часу додавали клопотів місцевим мешканцям. Найбільше страждали вербіжці кутка Долини, які мешкали на правому боці Пістеньки. Донедавна вони залишалися без моста, а от тепер тут стоїть нова переправа. А ще мешканці кутка часто збираються на забави у власно збудованих альтанках. Та найбільш норовливою є Сопівка. Цю річку годі іноді шукати у літні сонячні дні. А от після дощу вона стає бурхливою, перетворюючи Нижній Вербіж на Венецію, проте бурхливу і небезпечну. Також свій характер має і Лючка, однак її норов був завжди легший, ніж у Сопівки. Тому і облюбували селяни її берег для щорічного льодового містечка на Водохреща. Причому традиція створювати фігури з льоду у Нижньому Вербіжі була спокон віків. Щороку вправні майстри створюють на правому березі Лючки кільканадцять льодових виробів. Є тут і каплиця, і вівтар, і хрести, і чаші. Так що виглядає як справжнє містечко. Ну а найсміливіші, звичайно ж, купаються 19 А на протилежному боці річки видніється ще одна легендарна споруда. Це народний дім населеного пункту. Його будували народним методом всією громадою. А потім він став культурним центром громади. Тут одразу ж створили театр та різні гуртки. Будували його власним коштом, а відкрили вслід зразу також і бібліотеку. Якщо далі рухатися повітовою дорогою, а саме так колись називали шлях з Коломиї через Нижній Вербіж до Спасу, то обов'язково побачите церкву. Про неї розповідає нижньовербізький сільський голова Марія Карпенюк.
Старі люди приказували, що тут, де ця церква, це якраз є центр нашого села. І колись кажуть, що на цьому місці був монастир, що він десь пропав. І коли на цьому місці побудована ця наша церква 250 років, навіть вже більше тому, і кажуть, що тут є Були печери, ще як нападали на село монголо-татари, і якщо <laughs> би хтось знайшовся і зробив такі розкопки, що там ще багато цінностей має бути у цих печерах. Я хочу вам сказати, що до 89-го року оця дорога, де ми стоїмо, це є, називалася Повітова, вона йшла на Косівський район, і ця дорога була засаджена повністю вербами. У нашому селі дуже були верби, і від цього слова, так як ви кажете, бігти і верби, то тому що в селі було повністю все у вербах. А от напроти нас, де ми стоїмо, як знаєте, через наше село йшов поїзд, їхали дерезини, бо була шахта в Ковалівці, і от сюди це називалося Штрика, і оцей бережок, що є, це ще є залишки старої штрики.
За легендою, гроші для будівництва церкви офірував легендарний опришок Олекса Довбуш. Його сподвижник, один із найвідоміших у минулому нижньовербіжців Григорій Семенюк, оселився тут у 1732 році. Польський письменник-етнограф Станіслав Вінценс, який мешкав серед гуцулів, у книзі «На високій полонині» розповідає про опришка, схожого на Семенюка. Він користувався особливою довірою Олекси Довбуша та кудись зник із частиною скарбів. Як згодом зізнався своєму легендарному ватажкові, йому так надокучили напади, грабунки і лісовий спосіб життя, що вирішив зайнятися мирною селянською працею. Аби спокутувати попередні гріхи, він поставив у Нижньому Вербіжі за опришківські скарби дзвіницю, а пізніше ще й церкву. Храм споруджували й добудовували тривалий час, аж поки не освятили 3 травня 1808 року. На сільському цвинтарі зберігся старий кам'яний хрест із написом «Тут спочиває Григорій Семенюк Мельник, добродітель і провізор сія церкви». Прожив літа 114, а представився року 1822-го. Нині цю п'ятибанну культову споруду Різдва Пресвятої Богородиці вважають взірцем дерев'яної гуцульської архітектури. Вона претендує на статус історичної пам'ятки, яку візьме під охорону ЮНЕСКО. Щоправда, їй ще треба повернути автентичний вигляд, зняти оцинковану бляху і перекрити гонтою. Церковна громада, яка належить до Української православної церкви Київського патріархату, дала дозвіл на реставраційні роботи, що мають початися уже цього року. Не тільки річки є окрасою села. З усіх боків Нижній Вербіж оточують і ліси. Вони з одного боку спускаються схилами Воскресенцівської гори, яку у Вербіжі називають Лисогіркою, а з іншого боку – густий бір Мочеро. На його початку була збудована старовинна каплиця. Люди завжди вважали її чудотворною. Саме про це і розповіла нам наш гід на сьогодні Марія Карпенюк.
Під цим лісом капличка була, правда, не ця, бо була тут дерев'яна капличка з давних давен, кажуть, відколи село.
Це є перша у Вербіжі капличка, і зато хочу сказати, що сюди вона є завжди відкрита. Вона, хоч бачите, під лісом, двері відкриті, сюди приїжджають люди із інших сіл. Кажуть, що дуже помічна. Дуже багато студентів приїжджає, приїжджають хворих людей. Кажуть, що сюди приїжджають молитися, кладуть свічки і що дуже їм допомагає. І так уже це всі люди знають. І зато ці сусіди ніколи не закривають, тут порядок постійно є. І ну, треба, вона вже старенька, треба буде і ремонт робити. Її побудували вже цю нову у 92-му році на честь річниці незалежності нашої держави побудували жителі села, але керівниками були три Михайли. Це був Грицюк, покійний голова колгоспу, Федюк Михайло тут є і Шевчук Михайло.
Поміж Лисогіркою та Мочером куток долини. Кажуть, колись його називали справжнім раєм. Тут завжди було затишно і колоритно. Самі ж мешканці говорили, що це 16-та республіка.
Зараз ми стоїмо з вами на кутку долини. Саме слово каже, що воно у долині. Воно, бачите, знаходиться з лівої сторони ліс Мочера і з правої сторони ліс Зруби. І зразу протікає річка Пістенька, бо, як ви знаєте, наше село унікальне, має чотири гірські великі ріки, то тут якраз протікає Пістенька. І цей кут, він наскільки віддалений від центру села, що в свій час його називали кут 16-та республіка. Колись не було асфальту, не було моста, не було сюди ні дороги, ні телефона, нічого. Цей куток був так, якби на відшибі далеко. Але зараз тут уже так, як і в Європі. Тут є газ, тут є вода, тут є телебачення, телефони. Ну, все, що треба, зараз вже немає різниці, на якому кутку є. Але цей куток найвіддаленіший від центру села.
1909 року знову ж таки австро-угорський уряд відкриває у селі школу. Збереглася вона і дотепер. Зараз тут школа мистецтв, у якій вербізькі діти творять дива як на папері, так і на музичних інструментах. Однак ще на початку програми ми говорили про Нижній Вербіж як доволі економічно розвинуте село. За радянських часів тут колись був один із кращих колгоспів Коломийщини. Сільськогосподарські утворення називали колгоспом імені Довбуша. Тут вирощували гарні врожаї та отримували високі надої від племінних корів. Однак тривало це лише за радянських часів. Зараз тут лише стіни від колись потужного господарства та новітні приміщення приватних підприємців. А далі у глибині села ще один осередок підприємництва. Така собі міні-економічна зона. Тут, на кутку осередок, нагадують про колишній достаток селян Нижнього Вербіжа млин та олійниця. Млин за радянських часів практично занепав, і лише олійниця продовжувала працювати до наших днів. Однак тепер, як каже Марія Карпенюк, тут з'явилися справжні газди, які й дають спорудам нове життя.
Ну, так як ви сказали, колись за так давніх часів, то у нашому селі було два млини. Одного вже немає, а цей, як бачите, На сьогоднішній день є, і він ще й у дії. Просто немає господаря в даний час. Він до того року молов і повністю всіяке зерно, яке є, там каміння, все нове, він поміняв то устаткування, все нове. Але в даний час, тільки в цьому році, то переважно люди вже мають і свої млини, але він є діючий млин, і, як бачите, рядом стоїть олійниця. Ну, тепер не можна сіяти коноплі, а колись, коли це сіяли, то тут повністю все встаткування і дуже добре били колись олій і ляний, і конопляний.
А ще колись на лівому березі Пруту і до сьогоднішніх днів розміщувалася відома на всю околицю торговиця. Люди стікалися до Коломиї з усіх усюд. Кажуть, що мешканці Косова та інших гуцульських сіл виходили на торговицю за 2 дні, тобто у четвер. А на нічліг зупинялися у підприємливих вербіжців. Тут за грейцер на тебе чекало ліжко та горнятко свіжого молока із самого ранку. Ось таким він і є, Нижній Вербіж. З одного боку колиска історії, з іншого осередок економіки, з одного суцвіття культури, з іншого ворота в Гуцульщину. Оповідати про благословенний край можна дуже і дуже багато. Однак час мандрівки населеним пунктом не безмежний. Та все-таки так хочеться хоча б ще раз повернутися до легендарного села. І повірте, ми коли-небудь з вами це зробимо обов'язково. Наступним населеним пунктом по цісарській дорозі до Косова є Верхній Вербіж. Здавалося б, два села, одна назва, але долі у людей різні. Отож, чим різняться історії цих двох населених пунктів, дивіться в наступній серії програми «Історії одного села».